Сьогодні трагічний день в історії вірменського народу і загалом в історії людства. В цей день сто років назад з виселення вірменської еліти почалося винищення фактично цілої нації або цілого народу. Вірмени і українці жили поруч протягом багатьох століть, навіть і до цієї трагедії. Вірменин був першим, який загинув під час Революції Гідності. п'ятдесят два представника цієї, цього дружнього українцям народу загинуло е, в час ведення антитерористичної операції. Я пропоную зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх жертв великої трагедії, яка розпочалася сто років назад, і всіх, хто віддав, всіх вірмен, які віддали своє життя за Україну зараз. Дякую.